Саламурчик, сікундай. Любиш рибку? Залітай. Рибку, звісно, чистимо і порційно ріжемо. Добре все ми перемили та до засолки приступили. Тайни складових немає. Оцет, сіль та цукор маємо. Добре все перемішаємо. І так на шість-дванадцять годин лишаємо. Час від часу треба помішати, допомогти потоваришувати. З розсолу шматочки виймаємо і на друшлячку тримаємо. А поки рибка буде стікати, ми цибульку нарізати. Тару ми підготували, лаврушку і перчик вже поклали. Тепер слоями викладаємо і цибулькою пересипаємо. Якщо цибульку ти не поважаєш, то просто менше її викладаєш. Все добре треба придавити. Зверху можна поперчити. І олійкою залити. Закриваємо лоток і на добу у холодок. Завтра можна наслаждатись. Не забувайте підписатись. Всім, як завжди, смачного!